Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Ця гра називається Відблиск. І давайте дізнаємося щось про гру. Так, ну власне, це загальний текст, тому я думаю, що можемо розпочинати. Оу, піаніно. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Фа, соль. Все правильно. Фа ключ, соль ключ. Буває, за секунду перед початком виступу я мигцем помічаю відблиск твоїх очей у мікрофоні, який так туго стискає долоня. В такі моменти намагаюся якомога детальніше вишкребти в пам'ять таку, яка ти є. Тільки тоді я бачу, хто ти така, крізь весь час, проведений разом. Твоє захоплення, твоя пристрасть, що от-от зворушить цю залу. Посмішка просто не може проявитися на моєму обличчі. Я не можу стримати себе від теплої бурі всередині. А як тільки почую твій голос, то втрачаю свідомість. Тіло продовжує рухатись, пальці бездоганно здійснюють композицію, але мене вже немає на сцені. Я переношусь у світ, який ми створили вдвох. Ти своїм співом, а я своєю грою. І хоча ми обоє творці... Ой, до речі, цікава ідея, що тут одна партія, тут, ну це, я так розумію, продовження, але все ж таки це типу як одна партія, це друга на одному ключі, на одному нотному стані, а інша на другому. І було б прикольно, якби це була партія однієї людини, а це другої. Хоча я не знаю, може вони так і це і зробили, зараз дізнаємось. І хоча ми обоє творці, саме ти рухаєш світ. Я знаю, ти не можеш боротися з бажанням робити все, як тобі заманеться, як ти хочеш або як тобі подобається. Ні, вон, тут просто як ти хочеш, як тобі подобається. А я кожен раз, як вперше, стою приголомшена. І як трішки сповільнишся, приходжу до тями і стрибаю твій потяг. Точно, це дві партії, це типу вона і, ну, та, що піаністка, а тут та, що вокалістка. Круто, круто, вау, вау, це, о боже, це геніально, мені подобається. Ти ніяковієш, але як я можу стояти на місці? Я вірю, рух не зупинить ні буревій, ні снігопад. Хоч я й буду маленьким непримітним гостем, але я буду підкидувати стільки вугілля, поки не зможу зігнути й пальця. Хай мій внесок буде краплиною в морі, хоч вогонь продовжить палати без мене, я хочу побачити більше. Якщо він засяє хоча б на люмен сильніше, все буде не дарма. Вау, вау, вау. Я поки нічого не розумію, але поки дуже емоційно і дуже красиво. Навіть до біса це все. Якщо буде треба, я власними руками буду штовхати залізну машину, поки ти не знайдеш загублені сили. Якщо буде треба, я зруйную ту гору та прокладу колії на новій путі. Якщо буде треба, я буду чекати і зроблю все, щоб ти змогла сяяти.
Але урешті-решт світло випромінюєш ти, двигун твоє серце, а я лише кістки, що обороняють його. Якщо воно не буде битись, я безпорадна. Зрозумій. Очі мої ще не бачили такої пітьми. Ти споїла мене занадто солодкий... Ти споїла мені занадто солодкий нектар, все інше тепер смакує по-іншому. Ти зловжи... Це зловживання чужим щастям. Це несправедливо, неправильно, підступно. Почуй мене. Чи не хочеш ти більше сяяти? Чи не втратила бажання розмальовувати світ своїми барвами? Гей, чуєш? Я не можу ока відірвати від пейзажів, що ти створила. Кожен день не можу надивитись. А люди, яких ти осліпила, що просто так знімеш відповідальність за те, що затьмарила серця інших? Думаєш, можеш ось так начхати на них? Гаразд, та до біса їх. Я теж до цього причетна. Тож ти про мене хочеш забути? Я теж винувата. Повернись та відплати за свої вчинки разом зі мною. О, вона бідно плаче, сльози навертаються на очі. Просто повернись. Не знаю, котрий раз я граю цю мелодію. Невже тобі більше не хочеться її почути? Мені от все ніяк не набридне. Прошу, повір мені. Я на тебе чекаю. Наш світ на нас чекає. Наш, розумієш? Він не може існувати без тебе. Там тільки таке й коїться, що здійснюються мрії. Просто залиши все як дитячу іграшку через роки не вихід. Просто залишити все як дитячу іграшку через роки не вихід. Так вчиняють тільки боягузи, а ти що? Назвати тебе так просто смішно, ти ж... Що, що? Хто я? Хто я? Вибач, не мала я такого говорити. Мені невідомо, в якій битві ти зараз б'єшся. Я не можу відчути твоє страждання. Я лише хотіла сказати... Поза королівством снів прекрасне все, що існує. А я вже протоптала стежку до нього. Тобі залишається лише прокинутися. Ти не пожалкуєш, я тебе запевняю, бо я написала справжній шедевр. Але від його виконання пече коло серця. Без твого голосу пісня така одинока. Ноти відчайдушно намагаються знайти руку танцівниці, але їм нема за що схопитись. Який в цьому сенс? Я запитую це кожен раз, але слухачі аплодують. Зала прогнилих від самотності сердець у захваті від видовища пустоти, а я знаходжусь у центрі уваги, уявляєш? Не розумію, але окей. Щоб я була зіркою? Де це ти так? Хоча, в принципі, можна зрозуміти. Типу, вона не вкладає в мелодію те, що вона хоче, це якась просто порожнеча, якийсь, мабуть, автоматизм. І вона дивується тому, що людям це просто подобається. Бо вона, мабуть, хоче вкладати якісь більші сенси в свої дії. Щоб я була зіркою, де це таке бачено? З цим світом щось точно не так.
О, навіть не так, з цим світом точно щось не так. Я чекаю, як ти покажеш цим злидарям чисту красу. Істинний, насичений дар твоєї палкої душі. Певна, вони теж потайки цього хочуть. Вони... Я... Та... Ти? Не бачу нічого. Знаю, це неправильний пейзаж. Перекривлений, виверчений, понівечений світ. Чекає на твоє повернення. Небеса, почуйте мене. До речі, можливо, це насправді одна людина, бо, ну, або це дві людини, які прям створюють, знаєте, як одну композицію, але ми зараз не про музику. Невже її душа, що настільки чуйно відчуває ритми життя, заслуговує на таку долю? Невже вона справді не заслуговує на шанс облагородити цей світ? Невже так уривисто закінчиться її історія? Ой, які в неї червоні очі. Почуйте мене, кляті негідники, хай вона розплющить очі, це моє бажання, не її. Хай її застояний потяг нарешті зійде з колії. Здійсніть моє прохання, якщо вам так зле від неї. Хай звук її голосу знов залунає на сцені. Схаменіться урешті-решт, нестерпно терпіти вашу зухвалість. Почуйте мою пісню, прошу. Дозвольте відблиску її зіниць засяяти знов. Це, мабуть, відблиск. І звук дороги. Потягу. Да, це звук потягу. Вау! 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 Це було шикарно! Це було шикарно! Напишіть, як вам, я просто... Я нічого <laughs> не зрозуміла. Це, знаєте, це той випадок, коли ми говоримо про емоції, про почуття, про щось абсолютно нераціональне, що зрозуміле, але ми не можемо його пояснити якимись, мабуть, діями, вчинками, ну, типу, яком, якимось раціональним. Але ми просто, це, знаєте, коли сюжет розвивається навколо почуттів, а не навколо дій. І це було дуже красиво. Мені сподобалось, як вони поділили автори а, репліки, що вони були на е, там, де скрипковий ключ, ну, або ключ соль, і там, де був басовий ключ, або соль, е, ключ фа. І мені так це сподобалося, що це не було десь посередині, воно десь висіло, а що воно було прям концептуально. Ем, дуже класно, дуже класно. Вони прям видно, що автори заморочилися. Ну, я не знаю, як це технічно робиться, але бачите, майже всюди воно старається, вони стараються потрапити на саму цю лінію нотного стану. І це дуже-дуже красиво. Мені дуже сподобалася ця історія. Вона, вона, знаєте, як ковток свіжого повітря. І це таке класне поєднання музики, якоїсь просто емоції, Тому що, ну, чесно, я не зрозуміла сюжет. Ну, типу, я так розумію, що тут якась, типу, як проблема, що щось не так сталося з людиною, тим паче, ну, але це можна по-різному, насправді, трактувати, як буквально, що якісь, знаєте, можуть бути негаразди або там в житті, в здоров'ї, там ще щось може бути, там в стосунках, тощо, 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 чи там, можливо, ментальні якісь проблеми, через що там, наприклад, ця людина не може рухатися і далі, наприклад, творити. Або ж можна це сприймати метафорично, і що, знаєте, це немов би якийсь такий ступор, що людина не знає, куди їй рухатися далі, от, чи вона не може якось реалізувати себе, ну, в такому якомусь сенсі, чи це якесь несприйняття. Ну, тобто, дуже, насправді, багато сенсів сюди можна вкладати. І от мені сподобалось це поєднання піксельної графіки, музики і сюжету емоцій. Це було дуже-дуже красиво. І ось це використання нотного стану для того, щоб на ньому писати текст. Вау, це дуже-дуже круто. Це просто, воно, типу, здається, знаєте, так, типу, боже, ну це ж якесь, знаєте, таке, ем, ну воно не просте рішення, і воно насправді не очевидне, але воно настільки зрозуміле, от, що ти думаєш, боже, чому раніше до цього ніхто не додумався? Це ж, типу, геніально, ну, типу, це дуже круто. Ну, мені дуже сподобалось. Мені буде цікаво прочитати, як це вам, цей, ця новела, точніше. І, е, звісно, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям, звісно, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також раджу вам зайти, е, під відео є посилання на список відтворення українських візуальних новел, а також зазвичай є посилання на е, Visual Novel Jam, з яких е, взяті ці новели, ну, майже там на кожному відео таке є в цьому списку відтворення. Зокрема, в цьому ви можете зайти також на Ukrainian Micro Visual Novel Jam і подивитися ігри, які вже беруть там участь. І, звісно, не забувайте підтримувати актуальні збори Зе Ес У, допомагати волонтерам та самі волонтерити, допомагайте людям та тваринам і, звісно ж, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!